Білборди – це хороша можливість прорекламувати свій товар чи послугу, але такі великі конструкції ще як вириваються із архітектури міста. Зачасту розміщуються прямісінько біля дороги та подекуди відволікають увагу водіїв. Тож в Кривому Розі вже не перший рік борються із такими рекламними полотнами. Цього разу під зніс потрапив один із білбордів в металургійному районі. Сусідній з ним вже прибрали давно, тож від нього залишився лише так званий пеньок. Займається цією роботою відділ з питань реклами Криворізького виконкому. Під демонтаж потрапляють незаконно встановлені борди, тобто ті, в яких сплинув термін дії дозволів на розміщення. Власників білбордів попереджають завчасно відповідними приписами, тож протягом певного періоду вони мають самостійно демонтувати рекламну конструкцію. Якщо це так і не відбувається, то її прибирають вже примусово. Займає така робота півдня, але в підсумку весь бігборд просто зникає разом із своїм піддоном. За два попередні роки та перші кілька місяців 2023-го відділом з питань реклами Криворізького виконкому було демонтовано понад 200 таких великих рекламних конструкцій, 50 з них лише за поточний рік.
Є спеціальний реєстр рекламних конструкцій у відділі з питань реклами, і ми слідкуємо уважно за сроком дії дозволів. Ось конкретно цього рекламного засобу та інших рекламних засобів срок дії закінчився ще на початку цього року. Черга дійшла і до нього, до демонтажу. Робота триває, робота кипить, і ось так крок за кроком ми звільняємо наші вулиці нашого міста від такої от застарілої архаїчної реклами.
В місті усувають не лише білборди, але сіті-лайти та інші малі конструкції, які розташовані з порушенням чинного законодавства. Тож в планах продовжувати демонтаж в такому ж темпі. Також ближчим часом хочуть розпочати і роботи по звільненню фасадів міських будівель від незаконної реклами. Вікторія Пінчук, Сергій Філоненко, Перший міський.